Е, Їхав я з поля, побачив автомобіль, стояв задом до мене. Е, Із заднього правого вікна горіло, е, ішов дим білий. Біля п- задніх правих дверей е, лежав чоловік, е, зв'язаний по руках-ногах, повністю роздягнений. Е, Машина вже палала зсередини. Е, Я відтягнув чоловіка подалі, метрів за десять, е, пролунав в машині вибух, я відволік його ще далі, поміг йому розв'язати е, ноги. Е, ру- На руці в нього було нав'язане полотенце, але він його, мабуть, сам розв'язав. Е, Висіло тільки на одній руці. Його одягли, щоб бо йому він був повністю роздітий, оде- одежі біля машини не було. Спочатку він, е, мені здалося, що він в якомусь шоковому стані, чи що, бо коли я його відтяг від машини, він питав, намагався вставати і таке, як повзти до автомобіля. Але я його затримав, а потім він посидів трошки, як наче оклигав, але голова була розбита, лице все побите, і він тяжко розумів становище своє. Він вже близько двох років, як е, ця машина приїжджала до нас у село, забирала місцеву жительку, яка виходила до нього на трасу, і їхала назад. Потім через деякий час привозила її назад і залишала. Бачили їх частенько, що машини стояли по лісосмугах, десь в якихось закавулках, в кущах. Часто було, що її привозив цей автомобіль, ну, забирав, потім привозив цей автомобіль, і вона йшла від автомобіля то з квітами, то з пакунками з якимись. Це дівчинка, циганка, я не знаю, скільки їй, років вісімнадцять-двадцять.
І з тринадцяти лет вони зустрічалися. З тринадцяти лет. Муж йому угрожав уже. Перестань зустрічатися. Буде тебе неприятності. Ну він ето.
Не понял.
Одне вухо залетіло, в друге вилетіло. Просто так. Ну ми то не знали, що вони зустрічалися. Коли то все произошло, тоді вона призналася, скільки лет вони зустрічаються. Вони троє взагалі були. Двоє дівчат і він був.
Да, да, да.
Да, це була моя дочь і була пасерниця моя. Коли вони залізли вже в машину, буду грубо виражатися, вони актом там займалися, що вони там займалися просто. Вони займалися, і тут хлопці підскочили, а вони в такому виді.
Ну, понятно.
І вони витягнули того пацана і почали бити його. Це мій пасерник і зять.
Брат и зять.
Пасерник і зятьок. Це не рідний мій син. Ну, вони таке вчудили просто.